Для налаштування інтеграції із системою «Склад» ліворуч в меню налаштування обираємо пункт «Склад». Звертаємо увагу, що дані налаштування можуть зробити працівники із типом «Працівник», тобто, наприклад, керівник організації, адміністратор тощо. Натискаємо на кнопку «Додати». Обираємо із випадаючого списку систему, що підключається, вводимо назву організації. В полі «Номер підключення» вводимо номер підключення. Його можна отримати від команди впровадження системи складу. В полі «Код ЄДРПОУ» вводимо ЄДРПОУ вашої організації. Після цього натискаємо на кнопку «Зберегти». Налаштування успішно сформоване, відображається статус. Якщо вам потрібно активувати або деактивувати статус, натискаємо на синій олівець кнопку «Редагувати» навпроти потрібного налаштування. Статус підключення можна зробити активним і зберегти, або навпаки деактивувати. Також є можливість налаштувати доступи. Для цього переходимо у відповідну вкладку вгорі. Тут відображаються всі налаштовані відділення. Ліворуч можна натиснути на стрілку і переглянути більш детально. Є можливість додати заклад для доступу, зробити його активним або навпаки деактивувати. В полі «Оберіть відділення» є можливість обрати відділення. Якщо додали зайвого, праворуч можна видалити, натиснувши на відповідну кнопку.